Вітаю на каналі! Сьогодні я покажу, як підв'язую томати в теплиці. На мою думку, це найпростіший, найзручніший, найшвидший та найдешевший спосіб підв'язати томати. Такий спосіб підв'язування рослин зекономить ваш час. Зараз я швиденько все покажу. До речі, відео знімаю в своєму парничку. <clears throat> Ось це ті помідори Санька, які ви бачили на відео, де я їх сіяв, пікірував. Ось вони висаджені в мене в парничок. Гляньте, які вже здорові кущі, вони вже почали хилитись, зараз я їх буду підв'язувати. Ось це інші томати, в тому числі й гібриди. Вони трошки відстають. Бачите, цей е, Санька вважається надраннім, тому він е, на початку розвитку швидше росте, ніж інші сорти. Огірки підв'язую на спеціальну зелену сітку для огірків, так зручніше, її не потрібно кожен рік купувати, вистачає її на декілька сезонів. Зразу розберемося, чим підв'язую. Синтетичний шпагат не підходить, бо він врізається в стовбур рослини і пошкоджує її. Можна використовувати льняний шпагат, його потрібно купити. Я використовую нитку зі звичайного водяного використаного фільтра. Бувають фільтри на воду з пористого поліетилену, вони нам не підходять. А є такі з нитки. Ось цей рулончик я використовував в тому році, мені дуже сподобалось. Сама мотузочка дуже м'яка, не пошкоджує рослини. Тому рекомендую не викидати використаний фільтр, він ще буде корисний. Я вже підв'язав частину рядочка, зараз покажу крупним планом сам процес. Ось лежить ще один фільтр, я з ним зараз працюю. Звісно, перед тим, як почати підв'язувати, з рослини бажано повидаляти все зайве. Тут подивіться на важливий момент. Я не в'яжу вузли навколо самого стовбура. Коли зрізаю нижній листок, я залишаю черешок довжиною десь сантиметра два-три і за нього прив'язую нитку. Так вона точно не перетисне стовбур. Далі дуже цікавий момент. Нитку я не ріжу, весь рядок в'яжу суцільним шматком. Бачив в Ютубі багато відео, де люди показують, як швидко начебто підв'язати помідори там, чи якісь інші рослини. І починають своє відео з того, що попередньо я там нарізав чи нарізала двісті шматків мотузки по два метри. Так почекайте, це вже не швидко. Спробуй нарізати ті там сто чи двісті шматків мотузки, і скільки їх потрібно. І потім ці шматки між собою переплутаються, діставати їх. Потім кожну мотузочку зав'яжи на бантик зверху, зав'яжи на бантик знизу. І виходить це аж ніяк не швидко і незручно. Зверху теплиці я закріпив дві планочки, через які перекидую рулон з мотузкою. Немає необхідності в'язати міцні вузли. Нитку тут теж не розрізаю. Кущі по черзі розводжу один направо, другий наліво для кращого провітрювання.
Зараз швиденько покажу вам, як проводжу обрізку куща перед тим, як його підв'язати. Для стрижки зелені використовую такий сікатор з довгим лезом. Зменшую довжину листа, бо його хвіст тянеться до землі, а від контакту з землею він може захворіти. Видаляю нижні пасинки та вирізаю знизу все листя. Залишаю черенки два-три сантиметри, до яких буду потім в'язати нитки. Все, що зрізали, потрібно прибрати з теплиці, бо це буде джерело хвороб. Ось бачите, дальній листок торкається до землі. Це все обов'язково треба зрізати. Так ми забезпечимо провітрювання нижньої частини куща. Для помідорів це дуже корисно. Також звільняю простір між сусідніми кущами, щоб вони не переплітались. Так, помітив дуже великий пасинок, його відрізаю. А хто дивився мої попередні відео, той пам'ятає, що я обіцяв показати, як вирощую кущовий томат Санька в теплиці та роблю з нього високорослий. І от настав цей момент. Дивіться уважно. Сортовий томат Санька вважається детермінантним, а отже на певній висоті в нього просто зникне точка росту. Тут головне не видалити зайвих пасинків, саме вони будуть новою точкою росту. В районі восьмого листа на кущі утворюється дуже жирний пасинок, а основний стовбур відходить вбік. І ось саме цей пасинок підніме кущ іще на вісім листів вгору. Відповідно, на томаті закладеться ще декілька додаткових китиць. Основний центральний пагін повинен дати три великих китиці, і на цьому його ріст завершиться. Після плодоношення цю частину рослини можна взагалі видалити. Що ж, давайте я вже прив'яжу цей помідорчик. Роблю петельку, я її називаю удавка, і накидую на черешок від зрізаного листа. Можете накинути туди інший якийсь вузлик, який вам зручно в'язати. Саму ж нитку між двома кущами не натягуйте, хай буде вільна. Далі тягнемо рулончик вгору. Далі просто перекидаю рулончик через ці планки, до яких в'яжу. Лівою рукою незручно, але я думаю, принцип зрозумілий вам. Зав'язую тут такий примітивний, найпростіший вузлик, просто щоб ця нитка не скользила. Двома руками і без камери це робиться дуже швидко, за лічені секунди. Далі нитку фіксую на іншій планці рівно над наступним кущиком. От і все, такий простенький вузлик, і опускаю мотузку до куща. Ну і внизу прив'язуюсь до зрізаного черешка і так далі весь рядок. Після того, як заплутав павутиною весь рядок, обкручую ниткою кущ томату. Відгалудження основного стовбуру залишаю вільним, а от той великий пасинок, який зайняв центральне положення, пускаю догори.
Якщо вам здалося, що нитка не дуже натягнута і кущ все одно хоче лягти, то можна обгорнути ниткою ще раз. Тепер все тримається добре. Аналогічним способом обкручую ниткою всі інші кущі помідорів. Такий я отримав результат після проведених робіт. Все підв'язано, почищено. Знизу помідорчики будуть добре провітрюватись, а отже менше будуть хворіти. Стовбур вільний, не передавлюється ниткою. Якщо вважаєте, що цей спосіб прийнятний для підв'язування помідорів, поставте вподобайку. Все зрізане листя та пасинки обов'язково збираємо та виносимо за межі городу. В минулому році я точно так само доглядав за помідорами в парнику, і протягом всього сезону грибкові захворювання були відсутні. Звісно, окрім обрізки та підв'язки, на стан рослин впливають інші фактори – полив, добрива, правильне провітрювання та затінення. Якщо вам цікаво було дивитись це відео та ви отримали хоч якусь корисну інформацію, підписуйтесь на мій канал, далі я буду ще знімати подібні відео та ділитись своїм досвідом. Бажаю вам міцного здоров'я та гарних урожаїв!